Китай знову вийшов за межі уявного. В небі з'являється силует, який фіксується лише найуважнішими спостерігачами. Жодних офіційних заяв, жодних зливів інформації та гучних заголовків. Ім'я Chengdu J тридцять шість, але у Вашингтоні й Брюсселі тиша, наче цього літака не існує. Чи це дійсно незнання? Чи, можливо, мовчання – це ознака того, що вони вже знають значно більше, ніж ми думаємо? J тридцять шість не просто ще один китайський винищувач, це повітряна тінь, створена з урахуванням найсучасніших принципів малопомітності, безхвосте літаюче крило для мінімальної радіолокаційної помітності, повітрозабірники Divertless Supersonic Inlet, які зменшують теплову сигнатуру та покращують надзвукову ефективність, внутрішні відсіки озброєння, де можна приховати ракети класу повітря-повітря з дальністю понад триста кілометрів, потенційна інтеграція лазерних систем та електромагнітної зброї, штучний інтелект для координації з роєм дронів, які можуть відволікати П П О ворога або проводити розвідку в режимі реального часу. Є дані, що його швидкість перевищує два з половиною маха, а стелс-покриття здатне поглинати навіть випромінювання у міліметровому діапазоні, яке використовується найновішими радарами НАТО. І якщо це правда, ми маємо справу з платформою, здатною безкарно заходити в чужий повітряний простір. США та Європа мовчать. Але чому? Можливо, вони не бачать у цьому загрози? А можливо, вже мають відповідь, яку тримають у таємниці, чекаючи слушного моменту. І ось тут виникають запитання. Які козирі приховують у своїх військових арсеналах Пентагон та європейські партнери? Чи готові вони до нового рівня технологічної гонки? Як поява J тридцять шість вплине на геополітичний баланс і чи стане це початком нового витка холодної війни? Ти поки підпишись на канал, а я дам відповіді на всі ці питання. Якщо уявити повітряну битву як шахову партію, то J тридцять шість – це фігура, яку супротивник ще не бачив, але яка вже потрапила йому у фланг. Китай створив машину, яка поєднує в собі кілька революційних рішень. Аеродинаміка літаючого крила, жодних вертикальних стабілізаторів, мінімум виступів, що зменшує шанс бути поміченим навіть найсучаснішими радарами. Це як якщо б спортсмен біг у костюмі, який робить його невидимим для камер на стадіоні. Повітрозабірники нового типу ді ес ай – спеціальні вигини, що відсікають потік повітря, маскуючи компресор двигуна від радарів і зменшуючи тепловий слід, внутрішні відсіки озброєння, ракети середньої та великої дальності, включно з китайськими пі ел п'ятнадцять, здатними вражати цілі за триста плюс кілометрів без жодного виступаючого елемента, що видає літак, можливість інтеграції лазера або мікрохвильової зброї для знищення Дронів і ракет ще на підльоті. Штучний інтелект і рій дронів. Літак може керувати безпілотниками, які виконують розвідку, ставлять перешкоди для П П О або відволікають ворога. Швидкість понад два з половиною маха. Це як перетнути Україну з заходу на схід менш ніж за п'ятнадцять хвилин. То чому США та Європа мовчать? На перший погляд здається, що у Вашингтоні та Брюсселі про цей літак або не знають, або не сприймають серйозно. Насправді все може бути навпаки. Мовчання іноді гучніше за будь-які слова. Історія знає приклади, коли країни не розкривали своїх карт до останнього моменту, щоб не показати ворогу слабкі місця. Можливо, зараз ми бачимо такий самий сценарій. Пентагон і НАТО спостерігають, збирають інформацію, тестують власні системи і готуються дати відповідь. Щоб зрозуміти, з чим доведеться зіткнутися J тридцять шість, треба поглянути на його потенційних суперників. США – це N G A D, не просто літак, а ціла система, яка включає головний винищувач, безпілотники і мережу сенсорів. Він матиме стелс нового рівня, лазерну зброю Геліос і ракети АІМ двісті шістдесят J A T M, здатні бити далі за будь-які сучасні аналоги. Якщо J тридцять шість – це тихий мисливець, то N G A D – це мисливець, який бачить у темряві. Велика Британія, Італія, Японія – Темпест. Шосте покоління з модульною архітектурою, щоб швидко змінювати зброю та сенсори під місію. Винищувач може діяти як пілотований, так і безпілотний літак, а також використовувати лазер Dragonfire, який уже показав здатність збивати цілі за лічені секунди. Франція, Німеччина, Іспанія, F C A S – Future Combat Air System – європейський проєкт з безпрецедентним рівнем інтеграції в мережу супутників і наземних систем. Літак шостого покоління працюватиме в зграї з дронами і матиме стелс-покриття нового типу, що змінює свої властивості залежно від умов. Що це означає для світу? Поява J тридцять шість – це як нова фігура у світовій грі, яку ніхто не замовляв, але тепер усі змушені враховувати. Якщо США та Європа зможуть швидко відповісти своїми проєктами, баланс сил збережеться. Якщо ні, небо над Тихим океаном і, можливо, над іншими регіонами зміниться назавжди. Уяви, що три літаки N G A D, Tempest і китайський J тридцять шість – це три гравці в одній грі, але з абсолютно різними тактиками. N G A D – головний козир США, створений не просто як винищувач, а як командний центр у небі, який координує групу безпілотників-напарників. Його стелс – це не лише форма, що розсіює радарний сигнал, а й нові композитні матеріали, які поглинають електромагнітні хвилі.
Озброєння, як і в J тридцять шість, сховане всередині корпусу, але головний ударний інструмент – ракета А І М двісті шістдесят J A T M з дальністю понад триста п'ятдесят кілометрів, спеціально створена, щоб перевершити китайську Пі Ел п'ятнадцять. До цього додається лазерна система Helios потужністю шістдесят кіловат, здатна миттєво збивати дрони та ракети. Пілот N G A D працює разом зі штучним інтелектом, який керує безпілотниками, формуючи багаторівневу оборону та атаку, де літак виступає генералом, а не просто солдатом. Європейський «Темпест» від початку створювався з ідеєю гнучкої адаптації до змін на полі бою. Його системи мають відкриту архітектуру, що дозволяє швидко оновлювати програмне забезпечення та інтегрувати нові типи озброєнь. Однією з ключових фішок стане лазер Dragonfire, який вже влучно збивав повітряні цілі на тестах. Винищувач зможе літати з пілотом, так і без нього, а його сенсори та системи зв'язку інтегровані у мережу НАТО, що дозволяє обмінюватися даними з іншими літаками і радарами в реальному часі. На відміну від J тридцять шість, Темпест не обмежений сам на себе, він частина великої екосистеми союзників. Китайський J тридцять шість – це новий гравець, який намагається взяти найкраще з технологій США та Європи, але зробити це своїм шляхом. За формою це літаюче крило зі зменшеними радіолокаційними слідами, D S I повітрозабірниками та внутрішніми відсіками для озброєння. Основний козир – ракети Пі Ел п'ятнадцять великої дальності та швидкість, що дозволяє першому вийти на дистанцію атаки. Він швидкий, тихий і непомітний, але менш інтегрований у багатоплатформні бойові системи, ніж N G A D чи Tempest. Якщо N G A D можна уявити як генерала з армією безпілотників, а Tempest як універсального бійця, що працює у великій команді, то J тридцять шість – це досвідчений мисливець-одинак, який розраховує на блискавичний удар і швидкий відхід. Отже, новий китайський винищувач може стати серйозним викликом для Заходу, але насправді це лише верхівка айсберга. У межах одного відео неможливо розкрити всі технічні нюанси та порівняння. Якщо у вас залишилися запитання або є власні версії розвитку подій, пишіть у коментарях, я відповім там або підготую окреме відео з поясненнями.